Я вас налякав?
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди.
Отже так.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф?
На великі екрани виходить друга частина кримінального трилера «Аудитор два» з Беном Аффлеком у головній ролі. Це історія про надзвичайно обдарованого бухгалтера Кріса, який мислить інакше і завдяки цьому досягає поставленої мети. Які компанії цього разу потраплять під аудит за розкрадання грошей і чи знадобляться герою Аффлека його надзвичайні здібності, дізнайтесь в кіно з двадцять четвертого квітня.
Смерть починає ніч спочатку. Там чекають нові жахи.
Прошу, витягни.
Я спробую, не ворушись.
Гаразд.
У!
Що? Зникло?
Так, так, зникло.
Що?
У центрі сюжету нового моторошного горора «Until Dawn» до світанку таємниче зникнення дівчини після ночівлі у долині. Щоб краще зрозуміти, що сталося в місцевості, її сестра Кловер з друзями вирушає на місце подій, де на них вночі починає полювати невідомий у масці. Він вбиває кожного, а після цього друзі усвідомлюють, що повернулися на початок вечора. Так відбувається багато разів, перш ніж вони зрозуміють, що єдиний шанс вирватися з нескінченного жаху – протриматися до ранку. Горор є кіноадаптацією відеогри дві тисячі п'ятнадцятого року. Що з цього вийшло? Дивіться в кіно вже сьогодні.
Я не прошу тебе зрозуміти.
Юлю, ми твоя родина!
Просто довірся мені.
Очі. Легенда Карпат – нове пригодницьке фентезі для сімейного перегляду. В центрі подій сором'язлива Юля, яка росте з батьком Максимом посеред Карпатських гір у віддаленому селищі. Хлопчиків з інших родин віддають чоловікові на виховання, аби навчив правилам виживання у цих краях. А саме полюванню на страшних істот, які ховаються в лісі. Якось під час чергових тренувань з батьком Юля натрапляє на перелякане, розгублене дитинча невідомої тварини. Що принесе ця знахідка родині, дізнайтесь в кіно з двадцять четвертого квітня.
Двері вже відчинені, їх не закрити.
Ти можеш лише відвести погляд.
І на завершення у нашому огляді біографічна історична драма «Квір» з Деніелом Крейгом у головній ролі. Це екранізація роману Вільяма С. Берроуза. Отже, про сюжет. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Мехіко. сорокарічний Вільям Лі, американець у вигнанні, змінює один бар на інший, аби розважити себе дешевою випивкою та познайомитися з молодшими за нього чоловіками. Привабливий юнак Юджин Аллертон затримує свій погляд на Лі довше, ніж це можна було б вважати випадковістю, і це розпалює чоловіка. А згодом вони разом опиняються у джунглях. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з двадцять четвертого квітня.